17 вишиванок, 17 історій тих, хто віддав життя за Україну. Серед них є й сорочка Альберта Шнайдера.
Це вишиванка мого сина, мого героя. Цю вишиванку я вишила йому на випускний, коли він закінчив 11 клас. Люблю вишивати. Собі вишила, йому вишила. Дуже пишався цією сорочкою, дуже любив її одягати взагалі. Любив таке щось українське, щось таке незвичне.
Свій військовий шлях захисник розпочав у 2020 році, вступивши до лав Збройних сил України. Він служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Його життя обірвалося занадто рано, усього у 22 роки. Мама Наталія розповідає, що син дуже цінував цю вишиванку. Спершу сім'я навіть хотіла покласти її до труни разом із сином.
Першим поривом було покласти цю сорочку разом з ним, віддати, хай вона буде там. Але подумали і вирішили, що в ній стільки енергії, стільки тепла, стільки його енергії доброї, що хай вона буде з нами. Вона, мабуть, нас тішитиме, він би, мабуть, так хотів би.
Алла Семенчук, мама полеглого героя Богдана Семенчука, каже, вишиванка стала для їхньої родини не просто одягом, а символом пам'яті, що перейшла у спадок від батька до сина.
Дуже любив її. І тепер ми її бережемо дійсно як реліквію, навіть не перем, тому що запах від Богдана залишився на цій вишиванці. І це дуже цінна для нас річ тепер. Тут він із своєю сестричкою в цей день і на такому портреті залишився для нас, як наш образ, наша пам'ять, наш Богдан.
Богдан Семенчук був активним учасником Революції Гідності. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист батьківщини. Був кулеметником. Загинув військовослужбовець у Херсонській області, прикриваючи своїх побратимів. Рідні захисника кажуть, обов'язково збережуть вишиту сорочку, адже це символ нашої незалежності.
Я знаю таких воїнів, які навіть вишиванку тримають з собою на передовій, і вона є захистом і щитом для них. На жаль, Богдан був неодружений і, звичайно, планувалося, щоб ця вишиванка перейшла від батька до сина, від дідуся до внуків, але ми надіємося і віримо, що сестричка Оксана Богданова народить нам спадкоємця, і вона, звичайно, перейде до нього.
17 вишиванок загиблих героїв з Рівненщини представили у межах акції «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності». Проходить вона вже вдруге.
Хлопці, які полягли за Україну, вони Віддали своє життя не тільки за території чи людський ресурс, вони віддали своє життя за наші цінності, теж в першу чергу, за те, аби ми були вільними і мали свій український світогляд, свою українську позицію.
Організатори виставки перформансу кажуть, мета акції не лише вшанування, а й нагадування суспільству про ціну, яку платить Україна за право залишатися собою. Людмила Жук, новини Рівного.